Ми з командою в Краматорську, було декілька вільних годин поспілкуватися з людьми, почути, про що вони думають, що їх турбує. І вони задають логічні, правильні запитання, на які, на жаль, немає відповідь влада. Місцева влада, центральна влада. От люди запитують, скажіть, будь ласка, чому ми витрачаємо сьогодні мільйони гривень на саджанці, на дитячі майданчики, які потрібні, але які сьогодні може знищити російська ракета? Це прифронтове місто. Чому витрачаються гроші на бруківку, але немає укриттів, немає відповідного попередження громадян, коли прилітає російський удар, коли орки знищують наші міста і в першу чергу прифронтове місто Краматорськ, Констаха і тощо. І е, ці питання лунають не лише тут, вони лунають по всій державі. Чому ми витрачаємо кошти на телесеріали «Інгулець», а не віддаємо ці кошти українським Збройним силам, які захищають наші міста, які захищають наших дітей і роблять все для того, щоб Україна якмога швидше перемогла. Наша команда, команда «Розумної політики», зареєструвала два законопроекти дев'яносто п'ять сімдесят сім, дев'яносто п'ять двадцять шість, які влада принципово не хоче ставити в порядок денний, тому що це зробив Разумков і «Розумна політика». А насправді вони про правильні речі. Вони забирають гроші з телесеріалів «Інгулець» і тощо і віддають їх Збройним силам України. Вони забирають гроші з великого будівництва і віддають на забезпечення української армії, де двадцять п'ять відсотків буде йти на потреби наших з вами захисників. Це е, дрони, це озброєння, це форма, це броніки. А двадцять п'ять відсотків будуть направлені на те, щоб вони отримали більше. Вони отримували доплати, вони отримували гідні умови забезпечення себе і своїх родин. Ми сьогодні маємо розставляти розумні пріоритети. І цим пріоритетом є Збройні Сили України, які захищають нашу державу. Тому що якщо не буде їх, не буде України, не буде нас з вами.